Невдовзі почнуть достигати ранньостиглі сорта мандаринів. Ось такі офігенські домашні класні мандарини, неймовірно соковиті і ароматні будуть. Зараз ми з вами розріжемо і покажемо, яка вже в нього соковита м'якоть. Дивіться, сік так і капає з краєчку, з краєчку ножика. І аромат дуже неймовірно класний аромат домашніх мандаринів. Дерево домашнього мандарина, в принципі, невибагливе. Треба лише вчасно давати добривка та поливати. Головне не залити, але і не засушити. І можна отримати ось таку гарну рослину, яка росте в горщику і дає нам багато плодів. Цей мандарин вже занадто дорослий і горщик в нього дуже великий. Тож такого красення можна спокійно розмістити на балконі або на лоджії. Звісно, підвіконня йому вже не підійде для такого об'єму, але балкон або лоджія і ось такий об'єм горщика. Там десь навскидку літрів п'ятдесят в цьому горщику ви можете отримати такий мандарин, таке дерево і врожай. Перші домашні плоди. Лайм та мандаринчик. Подивіться, яка яскрава кольорова гама.